Добрий день.
Добре.
Цікавить питання щодо ваших все-таки зустрічі з Путіним. Чи бачите ви якісь сигнали з російського боку, що така зустріч реально готується? Тому що Мерц вже відкрито каже, що Путін, скоріш за все, не хоче з вами зустрічатися і робить все, щоб не зустрітися з вами. І друге уточнююче питання на цю ж тему. Якщо Росія знову спробує затягнути час і, наприклад, запропонує формат зустрічі Лавров-Єрмак в Стамбулі, чи влаштує це вас і американців, чи погодитеся ви на рівень нижчий розмов, ніж між вами і Путіним?
Чесно кажучи, дякую за запитання. Давайте спочатку зі Стамбула. Лавров, Єрмак або Лавров, Сибіга, Єрмак, Ушаков, там є відповідний його контрпартнер, і, або Умєров, Мединський. Це я великої різниці не бачу з російського боку, тому що, в принципі, вони діють в одному політичному коридорі. І, чесно, і у нас я великої різниці не бачу, тому що ми працюємо командно. Тому вони можуть е, пропонувати новий рівень. Для чого? Ми бачили ці сигнали в медіа. Для чого? <clears throat> Я вважаю, що це відтермінування штучне, відтермінування зустрічі лідерів, тому що вони хочуть показати Сполученим Штатам Америки, що вони конструктивні росіяни. Так, вони не конструктивні, на жаль, а, да, тому що люди гинуть. Так, і вони хочуть знайти формати відтермінування чого? Відтермінування введення санкцій, відтермінування американського, вибачте, кіпішу. Так, е, тому що американці, ну, вони погано ставляться, коли бачать, що з ними граються і не в чесну гру. І вони розуміють, що відтермінування може також вплинути на американську сторону. Америка може дати більше зброї, наприклад, там може це бути заява, а може бути реальна дія. Наприклад, сьогодні три тисячі ракет. Вчора удар, ну ти хочеш так? Ну ми дамо українцям три тисячі ракет. Так, питання, коли вони прийдуть, є питання, але тим не менш, чи це тиск? Тиск. Я завжди казав, що санкції – це не тільки санкції тиск. Якщо Україна підписує на мільярди доларів контракт з Америкою на джетс, на винищувачі, на П П О тощо, це також тиск. Буде Україна, коли вона їх отримає і коли Україна зможе використовувати, це також тиск. І тому санкції і відповідні речі – це тиск. Тарифи на інші країни, треті країни – це також тиск на Росію. Питання об'єму. Вторинні санкції може бути удар по російській економіці. Ми дуже хочемо цього. Вагаються трішки партнери. Зрозуміло, ну, хочуть ще мати якийсь дипломатичний зв'язок з, з росіянами. Тому русські будуть робити все, щоб не зустрічатися. На мій погляд, що вони дещо отримали, бо була у них зустріч в, зі Сполученими Штатами Америки. І, а вже ж зрозуміло, що якщо б зустріч була запропонована одразу трьохстороння, Більше було шансів на тристоронню зустріч до цього треку двостороннього між Америкою і Росією. Ну, це вже є як є, не ми вирішували, да, але тим не менш. Сьогодні є те, що запропонував Трамп. Давай двосторонню, а потім трьохсторонню. Причини різні, не хочу йти в деталі. Я думаю, що у президента Америки є на це, свій погляд на це, але ми підтримуємо той чи інший формат.
Що Путін вже готується до цієї зустрічі. Ну, ваша зустріч – це ж не два стільця поставити, так? Це дуже серйозно.
Це дуже,
Є ознаки, що він вже готується зустрітися з вами?
я думаю, що відбувається? Два паралельні процеси. А вони паралельно думають, яким чином ця зустріч можлива. Думають, але передусім будуть робити все, щоб це не відбулося. Тому що вони будуть робити все, щоб наша зустріч не відбулась, але якщо так будуть складатися пазли, а і, і глобальний південь, і Сполучені Штати повинні всі виконувати зараз свою роль для того, щоб склалися пазли, то їм потрібно е, бути готовими. Наприклад, коли йдуть такі заяви знов ультимативні від Піскова, там, а, то, що ми хочемо знов, ну, ця стара історія, там, денацифікація, так далі. Тобто в цьому можна що бачити? Перше, да, це схоже на відтермінування, тому що ті самі умови, але і, на мій погляд, підготовка їх суспільства, тому що у них радикалізоване суспільство, яке не бачить змісту в зустрічі нас.